Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу Selena розкриває карти. Як завжди, на початку я дякую всім, хто допомагає каналу, всім, хто робить замовлення, хто просто так пересилає гроші. І ще в мене до вас запитаннячка. Чи ви хочете тільки прогнози, чи ви хочете якісь розклади на, так би мовити, суспільно-політичне життя, якісь запитання, чи про відносини, про кохання, будь ласка, напишіть, і тоді я буду робити або розклади з прогнозами, або відповіді на якісь інші теми, які дуже важливі для вас. Зараз продовжую. Це буде розклад на наступний тиждень, прогноз для України і українців, які мешкають на території України. Розклад на тиждень, який відбудеться з третього до дев'ятого листопада вже дві тисячі двадцять п'ятого року. Маленька кубка – це у нас старші аркани, звідти я беру одну карту, це буде фон тижня. Велика кубка – це у нас ситуаційний придворні карти, звідти я беру три карти, і це буде якісь нюанси і деталі. Дивимось, що чекає на Україну і українців на тижні з третього до дев'ятого листопада. Це у нас фон тижня. І дивимось деякі деталі. Так. Хм, непогано взагалі-то. Але що це може бути таке? Це, до речі, єдина картка з колоди, яка відповідає <laughs> своїй назві. Ще є багато значень також. Це може казати як про те, що буде як важливий суд відбуватися в країні, чи пов'язаний з нашою країною, чи будуть прийняті якісь судове рішення дуже важливе для нашої країни. А, але також це може казати, що м, дуже холодно буде на цьому тижні. Це теж таке може бути. Але якщо ми дивимось деталі, то ми якось будемо, будемо радіти. Буде якась взаємокорисна праця з нашими друзями. Ну, це чудово. Це чудово. Бачите, тут кубкові карти, багато емоцій, це якесь просто, ну, дуже гарне таке спілкування. І допомога між, між нами і нашими друзями. Чудовий розклад, мені подобається. Ну, мені навіть немає чого додати сюди, дуже, <laughs> дуже короткий розклад. І дякую, що дивилися. Пишіть ваші запитання, і, як я вже сказала на початку, будь ласка, напишіть, які саме теми вас більш цікавлять. Мабуть, вам не цікаві ці прогнози, а краще розповідати і робити розклади на ті запитання, які кожного дня з'являються в суспільстві і взагалі во всьому світі. З задоволенням зроблю розклади. А зараз дякую всім нам, гарного тижня. Слава Україні! Слава З С У!